Що готує Клопотенко, коли до нього приїжджає його коханець?
Хотів би извиниться перед Царьовим.
Не поняв нічого. Здається, в мене інсульт.
Текст, який ніхто не читає. Це жахливі жарти. Правила шоу прості. Команди по черзі читають свої відверто жахливі жарти. Якщо вдалося розсмішити суперника, команда отримує бал. Перемогу забирають ті, хто по фіналу набере більше балів. Гайда дивитись.
Новорічний випуск! Добрий день! Ви на каналі Київ Пасажирський, це шоу "Жахливі жарти". Якщо вам подобається це шоу, лайкніть, якщо подобається цей канал, підпишіться, якщо не то, не то не підходить, подивіться до кінця і вирішіть. Ну от самі зробіть якийсь висновок, воно вам прикольно чи не прикольно. Здрасте, добрий
Вечір.
Вечір.
день. Сьогодні в гостях у нас королі крінжу, деякі люди вас називають так, деякі називають підпільний стендап, деякі називають резидентом, резидентами. Отже, резидент підпільного стендапу Свят Загайкевич.
Це я, це я, виходить.
Резидент підпільного стендапу Олександр Качура.
Фух.
Щось, блядь, забув?
Ні, ні, все огонь. Я тільки цей засновник ще ж.
А, блядь!
Да мать йоп.
Ні, давай скажемо, що ще й засновник, засновник, засновник підпільного стендапу, резидент підпільного стендапу Свят Загайкевич. Мужики, розкажіть королі крінжу, що це, що це значить таке?
Фу, це імпровізаційне шоу найкраще у світі.
Я дивився.
Ну, де справжня театральна імпровізація.
Я дивився останнє.
Іноді воно трошки скачується в крінж, але
Але на то воно і називається так.
Ну, тобто, якщо б розказати один найважливіший проєкт в вашому житті, що б, про що б ти розказав?
Королі крінжу.
про королі крінжу, звісно.
Да.
Це шоу, котре випереджає свій час. Можливо, воно ще, ще поки воно не, до, не супер популярне. Але коли люди вже перенаситяться стендапом, вони такі, щось треба таке едаке, і тут ми їм, опа, королі крінжу.
Угу.
А більше нічого і нема. Окрім, окрім цього шоу, да, не.
Що, в принципі, взагалі, як у підпільного справу, розкажіть?
Нічого, ростем, все путем.
Е, я придумав жарт сьогодні, поки їхав, можу роз, розказати, про, проговорити.
Про підпільний?
Не, ні, не, не про підпільний.
Якщо Свят дозволить, то я... Ні.
Ну, Саньок, ладно. <laughs> На честь свята можна.
Святковий.
Дякую. Ну, він не то, щоб новорічний. Коротше, сімейні труси треба обирати дуже обережно, особливо з розміром. Бо е, в мене, наприклад, є сімейні труси, які більші за розміром. Я їх називаю <laughs> гніздо. Гніздо, тому що якщо ти ногу задираєш, звідти як птенчик вилазить таке. Мама!
Королі крінжу.
Заставка. Тун-тун.
Я, в принципі, в принципі, понятно. Ну, чудово.
Гарний початок, святковий випуск, Саняк.
Ні, ребят, да, святкова атмосферка, святкова атмосферка.
Фух, сильно. Головне, щоб птенчик не випав сильно.
Дай, дай Бог, дай Бог. Знаєте, є жарти від підписників.
Угу.
А тут ми деяким підписникам сказали, що ви будете в гостях, і вони написали спеціально для вас жарт. Що спільного між стендапом Загайкевича та батюшкою, який відспівує діда? Е, виступ в тишу.
Ну, жорстко, ну знищили просто мене. Вау!
Отбивка!
Куди після смерті попаде Потап? Знову у якийсь скандал.
Давай зараз, ну, розберемось трошки. Розкажи правила.
Ну, це там жахливі жарти тебе розказувати.
Так, треба паузу зробити, поняв?
А, угу.
Давай ще раз, може смішніше буде.
Секунду, я переробив. Куди насрав кіт Потапа?
Куди?
Потапки.
Гарно, гарно.
Чого почин... розпочинається симпозіум стоматологів?
Угу.
З анекдоту про Загайкевича.
<laughs> Гарно. Подобається. Всі мають якісь жести показати.
Зустрілись якось два.
Зустрілися якось два Загайкевича, да?
Ну, давай.
Два Загайкевича. І один одному каже:
То зараз імпровізація, це без сценарія, це тупо людина на ходу щас такий, опа, зараз ще не знаю, чим закінчиться, но розбу, понимаєш?
Понял, понял. Це без... No scenario. Ну, вже цікаво.
спорим. А той такий: іди нахуй.
Бувають і такі Загайкевичі, всяке буває.
Я... Слухайте, а у вас много людей в подпольном?
Ну, да, двадцять п'ять майже.
Понял. Хорошо. В следующий раз приходи с кем-то другим, пожалуйста.
Зразу з роз'їба починаю, да, ребят?
Давай.
<clears throat> Ну, різдвя...
Хоча, ну, після цього в будь-який шорох.
Да. Різдвяний випуск, різдвяний випуск, різдвяні роз'єби. Що робить наркоман Микола в період різдвяних свят?
Що?
Колядує! Це я підкурює показував, не то, що ви подумали. Ми.
<laughs>
Ну, я знищу щас цих людей в цьому шоу.
Ні, ну хорошо.
Що зробили з Владом Ямою після того, як він з'їбався в Америку?
Що?
Обклали Влад хуямами.
<laughs>
У нас є людина, яка сміється, от скажи дев'ять чи десять.
Десять?
Він ще, по-моєму, з першого жарта про Потапа не відійшов.
Блін, у мене, у мене, до речі, є е, друг-актор, і він каже, що є фраза, яку немо, неможливо сказати із серйозним обличчям.
А ну.
Е, спро, спробуйте з серйозним обличчям сказати: «Я ніколи не пробачу тих, хто вбив моїх батьків». І не засміятися. Спробуйте.
Я ніколи не пробачу тих, хто вбив моїх батьків.
Хорош.
А ти спробуй сказати, я гном, обмазаний гамном на серйозних щах.
До речі, я можу пісню заспівати. Хочеш пісню?
Ні-ні-ні, Саньок.
Не треба, добре.
Залиш це для Івана Наві, пожалуйста.
Добре.
Ой.
Я закохуюсь. Поїхали.
Я, дум, я думав, ти Іван Наві. Нахуй я сюди прийшов? Я прийшов на передачу до Івана Наві. Що тут відбувається? Все, друзі, я так не граю.
Друзі, дякую величезне за перегляд випуску з Олександром і Святом. Додивіться це відео до кінця, бо там найбільший розйоб. Яка різниця між шістнадцятим айфоном та Коломойським?
Mm.
Айфон наступного року вийде.
Гарно, гарно.
Ну така, дизель-шоу показали б женщину, яка аплодирує. Е, Святославе, будь ласка, запропонуйте щось, е, парируйте удар.
Розйоб, да? На якому сайті шукають роботу танцівниці?
На якому?
На якому?
Twerk точка ю а.
Прикольно. Це прикольно.
Кайф.
Здається, в мене інсульт.
Якщо ви в цей момент їли олів'є і трохи подавились, нічого страшного.
Колбаской. <laughs> Колбаской подавилась.
Чуєш, а ми от з Саньком, як люди, котрі їздили один раз виступати зі стендапом в тюрму, не можемо от не спитати. От Київ пасажирський, це типа ви пасажири, типа, да, получается, типа, ви как би...
На, у нас теж трохи ссаніни воняє. Була ідейка, типу, пасажирський Київ, типу станція, де збираються різні люди, поняв, типу різні.
Угу.
Але деякі які аналогії ми не чули. Найпитатіше, це що? Це коли потяг не приїжджає, а нас в інсті тегають і пишуть, їбать, ви підараси. Або в Фейсбуці пишуть, а як на Жашків замовить квиток? І людина реально серйозно пише, добрий день, у мене там повернення квитків, якось можна це зробити?
А уяви, якщо ви напишете, типу, ваш квиток замовлено, все в порядку. І людина буде чекати, що в неї вже є квиток. <laughs> Просто. Яка найпопулярніша комп'ютерна гра на Росії? Гидота два.
Гарно.
А тебе нічого не учить, де ситуація, що треба паузку, і ми там щось спросимо?
А, блядь, ви не спросили. Так.
Все нормально. Який пес, коли знайде міну, буде довго роздумувати, а чия це міна? А може її самі собі і поклали, поки взагалі нічого не зрозуміло?
Який?
Пес Патр ООН.
Mm, прикольно.
Гарно.
Ну, глибоке занепокоєння.
Да-да-да, я зразу зрозумів. Це точно от са- сатира.
Пес Гордон? Пес Гордон! Пес Гордон! Такий.
Блін, да, пес Гордон смішно.
А чого ніхто не написав?
Я прям вообще душа компанії відчувається такий роз'їбуюсь.
Ні, ти веселий, змінився дуже сильно.
Да, да, да.
Я по останній раз тебе бачив, ти був іншим.
Да, сумний був.
Так.
Що готує Клопотенко, коли до нього приїжджає його коханець?
Що?
Свою жопу. Ой, це сильно, це моя улюблена.
Чому Фаріон відмовилась від случки з вівчаркою?
Чому?
Бо не терпить собачої мови.
Чому на ялинку повісили страпон?
Чому?
Тому що у Алхім немає інших іграшок.
Ну, новорічний жарт, новорічний.
Новорічний настрій, ну.
У мене теж є новорічний жарт, можна не зачот розкажу. Хочете?
Давай, тільки не в зачет.
Да, не в зачот.
Ми, не можна, можна сміятися і бали не зарахуються, понял?
Чому ельфи не їбуть оленів? Олені тільки для Санти. Це бачите, це навіть не в зачот. Це в зачот буде.
Ну, блядь, ну просто роз'їбатор.
Яке дерево краще за всіх поглинає собачу мочу?
Яке?
Юля Верба.
Чому я не купляю новий годинник?
Чому, Саша?
Бо годинники не на часі.
Це сильно.
Чому Олег Гороховський не може ніяк зробити медичний чекап?
Чому?
Бо не знає, як попісять в монобанку.
<laughs> Остросоціальний гумор, як я люблю казати. Яка найпоширеніша комбінація на чемпіонату світу з покеру серед бомжів? Стріт.
Блін, це прикольно. Я ще там на минулому цьому послухав, там про Царьова було. Коротше, як вам такий жарт. З якої рушниці зустрі... застрілили Царьова?
З якої?
З царь-пушки.
Все, це виріжено. А Street Fighter за...
Ні, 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 це от якраз залишимо. У нас після стрітфайтерів є падіння. Не важно, не важно раз.
Я хотів би, я хотів би извиниться перед Царьовим. А... Що робить терорист з сектору Гази, коли дзвонить в секс по телефону? Хамастурбує.
О, це подвійний каламбур.
Вообще.
Хамас турбує.
Комбо.
Чому Леся Нікітюк не їздить в купе?
Чому?
Її дратує, коли сусіди кричать їй: «Мужики, ну не храпіть нахуй!»
<laughs> Я думав, що вона не їздить в купе, бо не може визначитися, хто зверху! Іноді не, не, не очікую, що е, спрацює так, це ж е, жарт, да, але бач.
Роз буде.
Як будуть називати Санька, якщо він буде покемоном? Пікачура. Не смішно?
Мене в школі так дражнили. <laughs>
Бля. Такий роз'їб мені злив.
Добре, може ще один розказати.
Давай, конечно, це бонус.
Е, що кажуть про кастрованого мопса? Не є, але хропе.
<laughs> Не поняв нічого.
Ну, я не... Дякую величезне за перегляд цього формату. Переміг Олександр Качура. Поставте лайк цьому відосу, підпишіться на проекти Підпільного, всі посилання є в лінку під цим відео, підписуйтесь на наш канал, ну і там що треба в кінці на ютубі казати.
Ці е, дзвіночок.
Ставте колокольчики, підписуйтесь на канал і не забувайте, що якщо у вас є колокольчик і ви дивитесь, що там висвітилося, ви можете нажати в себе на телефоні і одразу подивитися випуск. Але якщо ви не нажмете колокольчик, такого дива не станеться.